Минулий опалювальний сезон був надважким для всієї України через обстріли критичної енергоструктури. Яким новий опалювальний сезон буде у Жовтих Водах? Чи вистачить потужностей ТЕЦ та чи готова тепломережа до форс-мажорів? На ці питання відповів заступник директора Жовтоводськ тепломережі Олександр Хавренко. Олександр Володимирович, наразі наскільки місто готове до початку опалювального сезону?
Ну, я можу відповідати за наше підприємство, за Жовтоводськ тепломережа. Ми підготовлені до наступного опалювального сезону. Отримали акт готовності відповідний. Наразі завершуються роботи по мережам по місту, але технічно ми готові. Тобто всі служби спрацювали нормально. Десь протягом місяця буде готовий резервний котел, і ми, ну, технічно проблем не буде. Є питання по споживачам. Вони в нас традиційно розраховуються на рівні 70%. Ну, на сьогодні це 72%. Це по останньому опалювальному сезону такий рівень розрахунків береться. Але я хочу сказати, що в принципі, ну, надалі ми будемо, мабуть, говорити, що це буде одним із таких значимих факторів рівень розрахунків населення.
Отже, готовність на 100%.
Ну, практично, так. Да.
А з якими найбільш проблемними питаннями у період підготовки ви зіштовхувались?
Ну, у нас проблемні питання, в принципі, вони традиційні. Ми після закінчення опалювального сезону робимо так звану опресовку, тобто перевірення наших теплових мереж підвищеним тиском. Це згідно нормативних документів, це підвищений тиск нам надає змогу, ну, рветься там, де тонко, і ми ці місця потім вже ремонтуємо протягом міжопалювального періоду. Тобто, от те, що я сказав, що ми завершуємо роботи, це завершуємо ті роботи, які були зроблені після опресовки на початку року. І вони у нас йдуть по графіку. А що касається котельного обладнання, то це також один із таких проблемних моментів. Ви знаєте, що 2 роки назад ми виходили з ініціативи, 3 роки назад навіть ми виходили з ініціативою до міської ради, до обласної ради з проханням виділити обласну субвенцію на капітальний ремонт котла. На жаль, кошти нам не були надані, тому ми вже власними силами протягом цих років ремонтуємо один із наших котлів, і це наш буде резервний котел. Хоча нам для живлення міста необхідно всього робота лише одного котла.
Тобто його одного котла буде достатньо?
Одного котла буде достатньо, це буде резервний котел, ну, він повинен бути на всяк випадок. Працює в роботі постійно один котел, його потужність 100 МВт, його достатньо для того, щоб забезпечити всіх споживачів центрального опалення тільки за рахунок одного котла. А на інший котел переходять, ну, це рідко робиться, але в разі необхідності ми можемо перейти на роботу резервного котла.
А як прогнозуєте, чи багато буде аварій?
Ну, прогнозувати, якщо ми зробили все згідно технологічних правил і норм, ну, тобто зробили опресовку, даванули підвищеним тиском, побачили, де в нас пориви, ми їх ліквідували, то поривів багато не буде. Тобто буде все стабільно, ми надіємося, і в цьому році буде все стабільно. З нашого боку, з технічного боку.
А яка наразі ситуація з розрахунками споживачів з вами?
Ну, це ж по розрахункам споживачів, я ж кажу, що рівень розрахунків на рівні 72% і цього, ну, недостатньо. Я скажу просто, що ми на сьогодні вже підписали договір з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг». І вимоги такі: нам дається 45 днів після закінчення опалювального місяця, ну, тобто місяця, в якому ми спожили природний газ на опалення, для того, щоб провести повний розрахунок. І якщо споживачі будуть розраховуватися незадовільно або, ну, скажімо так, на тому рівні, який є, він, в принципі, на рівні, скажімо, інших міст, такий рівень розрахунків, 70-72% – це не маленький рівень розрахунків, це, ну, скажімо так, проблема всього центрального опалення по Україні. Але цього недостатньо. Тобто нам дається 45 днів для того, щоб ми 100% розрахувалися. А крім розрахунків за газ, необхідно розраховуватися і за електричну енергію місяць-місяць. Місяць закінчився, необхідно розрахуватися. За розподіл природного газу також. Тобто оце все, оці всі складові, ну, супроводжують нас, ну, точніше, після ці складові вимагають від нас інтенсивної роботи щодо фінансування цих напрямків. І якщо населення не сприйме ну, ці сроки, ці терміни, ці наші ну, звернення щодо необхідності розрахунків, то у нас можуть бути загальні проблеми. Тобто технічно ми можемо бути готові, а традиційно це не наша видумка, це умови договору від газопостачальної компанії. Тобто 15 січня ми повинні будемо розрахуватися за листопад місяць. Ну так, якщо розпочнемо роботу в жовтні місяці, у нас є, згідно договору, природний газ і на жовтень місяць, в невеликих об'ємах, але якщо буде пониження температури, ми можемо включитись в кінці місяця вже, але необхідно буде розрахуватись до 15 грудня, якщо в жовтні включимось. Тобто населенню, нашим споживачам і нам як підприємству дається всього лише 45 днів після закінчення місяця для проведення розрахунків.
Ну і, власне, головне питання, коли ж планується початок опалювального сезону?
Ну, початок опалювального сезону, згідно нормативних документів, Розпочинається згідно рішення органів місцевого самоврядування, тобто виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, і на підставі фактичних даних, тобто про зниження середньодобової температури, середньої добової температури на рівні плюс 8 градусів. Тобто, якщо 3 дня буде плюс 8 градусів, це середня температура, тоді приймається рішення виконавчого комітету або розпорядження міського голови, а потім затвердженням виконавчого комітету про початок опалювального сезону. Тобто ми очікуємо фактично, які будуть температури. Ну, якщо рішення буде прийнято, ну я сказав, що в нас певні обсяги газу є на жовтень, але вони незначні. Тобто, ну і ми бачимо ж по прогнозам. Тобто, перш ніж замовляти обсяги газу, ми дивилися також по прогнозам. Ну, зрозуміло, що прогнози – це діло таке, як то кажуть, ну, неблагодарне, але ми керувалися прогнозами, і тому обсяги газу певні на жовтень є.
Можемо розраховувати, що десь на кінець жовтня вже буде опалення.
Так, а може бути погода більш-менш нормальна, може бути і в листопаді. Початок.
Скажіть, будь ласка, а як будуть опалюватись комунальні заклади, садочки, школи, чи будуть вони з теплом?
Всі заклади, які знаходяться на централізованому опаленні, будуть обов'язково з теплом без проблем. На рівні нормативних даних, тобто в нас є графіки подачі температури, це стосується і соціальної сфери, це стосується населення. Тобто температура на вході в будівлю, чи дитсадка, чи іншого якогось закладу, чи школи, чи медичного закладу, чи житлового будинку, вона повинна відповідати згідно графіку в залежності від температури зовнішнього повітря і температура подачі, я маю на увазі теплоносія. Тобто ми придержуємося цих графіків, це однозначно.
Питання по субсидіям. Як людям можна оформити субсидію чи реструктуризацію зробити? Які умови реструктуризації?
Ми заключаємо договори реструктуризації. В принципі, це індивідуальний випадок з кожною людиною. Якщо людина раніше не отримувала субсидію чи не було реструктуризації, тут взагалі немає ніяких проблем. Ми заключаємо договори реструктуризації на термін 34 місяці максимально. Але в залежності від доходу людини, від складу сім'ї, від платоспроможності, ми дивимося, оцінюємо випадки, і в нас різні є. Є випадки на 3 місяці, є і на 34 місяці. Тобто вже дивимося. Люди після заключення договорів реструктуризації, якщо це люди з боргами, тоді мають право вже укласти, ну, отримувати субсидію.
А сума боргу має значення?
Сума боргу немає. Значить, ну, мінімальна там 340 гривень. Якщо борг 340 гривень, то а максимально люди є різні суми реструктуризують. Є 70 тисяч була така сума реструктуризації. Але ми в даних випадках просимо сплатити якісь суми. Тобто, якщо люди, ну, нехтували своїми зобов'язаннями як споживачів і просто жили за рахунок сусідів, будемо говорити так, ну 30% є людей, які не платять, да?
І вони ж роками не платять. То це практично люди живуть за рахунок сусідів. Сусіди платять, якось общими зусиллями розраховуємо за спожитий газ, а ті, що не платять, ну, і потім приходять до нас за реструктуризацію заборгованості, ми вимагаємо якусь суму сплатити.
Який борг має тепломережа наразі перед газопостачальними організаціями?
Ну, зараз газ постачає «Нафтогаз Трейдинг», нова компанія. «Нафтогаз Трейдинг», от вони вже постачають газ другий рік підряд, і борг перед ними складає в межах 180 мільйонів. При цьому є в нас ще різниця в тарифах, яку нам ще повинні виплатити через державні чи обласні субвенції. Ми її очікуємо, поки що не було відповідних постанов Кабінету міністрів. Ця субвенція по різниці в тарифах 130 мільйонів, тобто ця сума буде зменшена, якщо буде різниця в тарифах. А борг населення на сьогодні, тобто населення міста споживачів, в межах 230 мільйонів. Тобто сума значна. Ми маємо такий дебіторський борг і зрозуміло, що ми не сидимо, не ждемо, поки воно саме прилетить. Ми подаємо позови до суду. На сьогодні ми щомісяця подаємо до десятка позовів для того, щоб значить, стягнути ті боргові зобов'язання, які не виконали свого часу споживачі. Тому і рекомендуємо продовжувати споживачам сумлінно відноситися до їхніх зобов'язань.
Тарифи жовтоводської тепломережі не підвищуватимуться, так?
Ми тарифи згідно нормативних документів втілювати не можемо нові, але розрахунки вони проводяться і подаються для того, щоб формувалася різниця в тарифах, якщо такова є. Тобто є складові тарифу, їх декілька цих складових, ну, тобто і заробітна плата, і вартість матеріалів, і ну, багато-багато там чинників. І якщо вони міняються, незалежно від нас, то ми робимо перерахунки відповідні і подаємо до виконавчого комітету як органу управління. І вони вже розраховують, але згідно указу президента ми не можемо застосовувати ці тарифи в дію. Тобто розрахунки ведуться, на їх основі буде, ми очікуємо отримати різницю в тарифах, а наразі діють тарифи 2018 року.
Чи маєте ви план Б на випадок якихось екстрених ситуацій, чи жовтоводці повинні мати самі такі плани і думати зараз заздалегідь, як їм обігріватися, якщо що, не дай Боже?
Ну, ми знаходимося в умовах військового стану, тому, в принципі, ситуація така. Ми маємо надію, що в цьому році також буде все благополучно, як і минулого року. В це віримо однозначно, і підприємство технічно готове в принципі, до роботи в цих умовах.
Ну, щось передбачати там. Зрозуміло, що будь-які форс-мажорні обставини, пов'язані з непередбачуваними якимись атаками там, чи нападами, ну, завжди будемо приймати рішення по факту. Для цього є штаб міський, є виконавчий комітет наш як орган управління. Ми минулого року, коли були блекдауни, так, здається, у нас блекаути, я вибачаюсь, два чи три рази у нас було, то ми, узгоджуючи свої дії з виконавчим комітетом, в принципі, ну, проходили його без всяких проблем.
Ну, пам'ятаємо, що кілька днів не було тепла, коли були блекаути.
Ну, якщо виключається електроенергія на рівні от управління жовтоводської тепломережі, то ми працюємо на генераторах. Тобто ми можемо здійснювати прийом населення споживачів, але якщо не буде електроенергії живлення по нашим високовольтним лініям, то в принципі у нас насоси потужністю 640 кВт, 630 кВт. Ми не можемо ну, живлення цих насосів здійснювати за допомогою якихось побутових електрогенераторів. Тому в даному випадку прийдеться чекати, поки не буде електроенергія подаватись по високовольтним лініям. У нас обсяги газу по договору до квітня місяця, тобто тут проблем у нас не буде. І, ну, я не бачу особих проблем, тому я всіх призиваю з оптимізмом дивитися про проходження опалювального сезону, все буде нормально, але один із основних моментів, на який я сказав, це рівень розрахунків споживачів. Ось саме за цей момент треба хвилюватися, не якісь там ракетні атаки. Ми з вами повинні співпрацювати з споживачами, щоб в нас не було проблем, тому що якщо ми не розрахуємось, нас можуть перевести на постачальника останньої надії, а там вже зовсім інша вартість газу. І, ну, це буде ні для кого не, ну, як кажуть, неприємно і нікому це не потрібно. Тому я призиваю ще раз споживачів вірити з оптимізмом в проходження опалювального сезону. Зрозуміло, що треба бути кожному готовим бути до можливості надзвичайних ситуацій, постукаємо, що цього не буде, але в будь-якому випадку розраховуватись треба.